Інформуємо дуже гарними новинами. Збройні сили України затрофеїли рідкісний російський комплекс. Друзі, перед початком відео ставимо лайки та підписуємось на канал. Дякую! Збройні сили України затрофеїли один з найсучасніших комплексів радіоелектронної боротьби і радіотехнічної розвідки Леєр три. Дані комплекси виготовлялися з дві тисячі п'ятнадцятого року в обмеженій кількості. Інформації про захоплення СУ саме цієї модифікації протягом всієї повномасштабної війни не надходило, а росіяни кажуть, що в них знищений тільки один Леєр у Миколаївській області. Це означає про те, що багато втраченої техніки російськими військами не враховано. У них, як звичайно, потерь нету. Нагадаємо, що Леєр – це сучасний російський комплекс радіоелектронної боротьби і радіотехнічної розвідки, що спеціалізується на мережах стільникового зв'язку стандарту. Особливістю даних комплексів є доставка засобів РЕБ та Р Т Р до цілі за допомогою безпілотних літальних апаратів. Бережіть себе! Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую!